Один різкий дзвінок розірвав нічну тишу в домі Малкольма Естлі. Це був той вид дзвінка, якого кожен батько інстинктивно боїться. Виклик, що вириває тебе з теплого затишку сну та кидає в холодні обійми страху. На тому кінці лінії спокійний професійний голос офіцера поліції повідомив новину. Машину його доньки Лорен, знайому червону джіп, було виявлено кинутою на безлюдній стоянці біля міського пляжу. Вікна були опущені, що було тривожною деталлю, яка викликала нову хвилю паніки в ньому. Не вагаючись ні секунди, Малкольм натягнув одяг і вибіг у ніч. Його розум бушував від питань і молитов. Він чіплявся за відчайдушну, крихку надію, батьківський інстинкт захистити свою дитину. Якщо вона в біді, якщо їй боляче, можливо, просто можливо, він ще встигне до неї. Озброївшись потужним ліхтарем, він прибув на похмуро тихий пляж. Повітря було густе від солоного запаху океану та ваги невідомого. Він йшов узбережжям, потужний промінь його ліхтаря прорізав гнітючу темряву, оглядаючи темні, бурхливі хвилі в пошуках будь-якої ознаки його доньки. Кожна хвиля, що розбивалася, здавалося, глузувала з його пошуків, ковтаючи світло і не даючи відповідей. Її ніде не було. Ідеальна